Хто ми? Ми клініка для всієї родини. Home Clinic – це простір, де головні слова – одужання, допомога, взаєморозуміння, де затишно, комфортно, тому що ви відчуваєте, що лікують навіть стіни. Це простір, де можна випити чашечку ароматної кави та задати усі питання, які хвилюють професійним фахівцям у атмосфері довіри. Бути лікарем – це не просто професія, це покликання допомагати людям бути здоровими та щасливими. В нашій клініці більш п'ятнадцяти напрямків, в яких ми можемо допомогти. Терапевт, гінеколог, невропатолог, педіатр, нарколог, дерматолог, інфекціоніст та інші. Ваша довіра та теплі слова – це те, що нас надихає та мотивує до подальших зусиль. Дякуємо вам за відгуки та що обираєте нас. Лікуємо вас, ваших дітей та батьків з любов'ю. Пояснюємо просто будь-який діагноз. Для запису пишіть у директ або телефонуйте за номерами. З любов'ю, Home Clinic.